У двенадцать часов ночи я уже дремала, как громыхнуло, как посыпалась на мене штукатурка.
Минула ніч видалась неспокійною для мешканців Мирноградської громади. Близько опівночі ворог завдав двох ракетних ударів по місту. За попередньою інформацією, били ракетами С триста.
Були два удари, постраждалі приватні домогосподарства, на щастя, без жертв та поранених мешканців наших. Наразі працює комісія зі встановлення збитків та опрацюють всю допомогу, яку потрібно передати у вигляді там будівельних матеріалів.
Це подвір'я вісімдесятидворічної Катерини Михайлівни. Саме на її город впала одна з ворожих ракет. Жінка диву дається, як її будинок вцілів, а вона сама лишилася живою.
Восемь окон у нас, двоє дверей, штукатурка тут уже, і криша тут, з этой стороны, з кухні отам, і на хаті отам з той сторони. В огороді воронка метрів п'ять глибини і ширини. Родилася в війну і, мабуть, умру в війну.
Загалом пошкоджень зазнали понад десять приватних будинків та стадіон, куди прилетіла друга ворожа ракета.
На цей час вже більше десяти у нас заявок по руйнуванню приватних домогосподарств, тому сьогодні ми все опрацюємо, а з завтрашнього дня будемо розвозити будівельні матеріали для того, щоб закрити ці всі проблеми.
У черговий раз нагадуємо мешканцям про необхідність дотримання сигналів повітряної тривоги. Не нехтуйте своєю безпекою, адже ігнорування тривоги може коштувати вам здоров'я чи навіть життя.